А ось один із нападників на військового ТЦК у курортному селищі Ворохта в Івано-Франківській області визнав свою провину. Суд дозволив йому відбутися штрафом. Про це йдеться у вироку Яремчанського міського суду. Нагадаю, торік, 4 липня, між жителями селища Ворохта та військовослужбовцем районного ТЦК та СП стався конфлікт. Жителі протестували проти блокпоста, на якому військові перевіряли документи військовозобов'язаних. Люди стверджували, що через це на курорт бояться їхати туристи. Під час сварки протестувальники побили військового ТЦК, який перебував при виконанні службових обов'язків. Президент Фінляндії Олександр Стубб на Мюнхенській конференції окреслив три етапи досягнення миру в Україні. Його бачення поширив на своєму каналі депутат від фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. По-перше, на етапі попередніх перемовин Україна має отримати необхідне озброєння та посилити тиск на Росію через санкції та замороження активів, щоб вести переговори з позиції сили. І, по-друге, під час припинення вогню обговорюватиметься обмін полоненими та повернення викрадених дітей. Якщо Росія порушить угоду, Україна має автоматично отримати членство в НАТО. І останній етап включає мирні переговори, і у цей період головними питаннями будуть території, гарантії безпеки та компенсація. Нові правила видачі перепусток для руху транспорту під час комендантської години. З такою ініціативою виступив начальник МВА Тимур Ткаченко. Причиною такого рішення стало засилля приватних авто, які не мають ознак спецтранспорту, але пересуваються столицею після опівночі. За словами Ткаченка, потрібно ретельно зайнятися контролем органів, які розглядають заявки на видачу перепусток. Начальник МВА наголосив, що тут може бути не тільки зловживання, але й диверсійна діяльність. Мовляв, є ризик, що перепустку можуть отримати російські диверсанти, і тоді цим має зайнятися Служба безпеки України. Та поки що обрізати схеми з перепусками не вдалося, констатує начальник МВА. За словами Ткаченка, залишається незрозумілою і сама система видачі таких документів. Враження, наче вони видаються за звичайним запитом і за потребою, бо так хочеться, заявив він.